Доброго дня, всім привіт слухачам, глядачам Району Закордон. Почали ми сьогоднішню нашу передачу з такого відео. Це захід, який є акція протесту і мирна акція українців, яка відбулася в самому центрі Вашингтона на меморіалі Лінкольна. Власне, будемо говорити про український саміт дій. В межах українського саміту дій ця акція відбулася. Згодом ми повернемося в відео до цієї акції в Вашингтоні. А зараз Олександр Лазука з нами, радник міжфракційного об'єднання Євроатлантична Україна у Європарламенті. І ми з Олександром, власне, будемо говорити про український саміт дій. Українці все ще сподіваються і намагаються вплинути на американців, на всіх американців, ну, звичайно, на тих, що приймають рішення, аби змінити риторику, аби змінити відношення зараз, власне, до війни і до всього, що відбувається. Ми знаємо, як все кардинально змінилося. Олександре, розкажи про саміт дій, чи є шанси дійсно щось змінити, і що це за такий саміт, чому він важливий зараз для нас?
Вітаю, Юрію, вітаю глядачів. Що ж, я почну, напевно, з організаторів саміту, бо саме завдяки їх роботі саміт відбувається уже вшосте. Він відбувається двічі на рік. Отож, уже майже повних 3 роки у відповідь на повномасштабне вторгнення існує Американська коаліція для України. Це організація, яка була створена для того, щоб об'єднувати усі громадські кола по усій країні в Сполучених Штатах, по усіх штатах, для того, щоб вони могли координуватись і спільно діяти для того, щоб адвокатувати Україну у Сполучених Штатах. І ось уже третій рік підряд, шосте, проводиться їх з'їзд, саміт у Вашингтоні, де представники тепер уже, на щастя, від усіх повністю штатів, усіх 50 штатів, в різній кількості, щоправда, звичайно, але разом складають близько 600 делегатів. І ось цей великий український десант з 6 по 9 працюють, власне, в Вашингтоні, зустрічаються з конгресменами, проходять тренінги адвокаційні і несуть меседжі до своїх політиків.
Я правильно розумію, це такий собі, ну, лобістський десант, це намагання української діаспори і взагалі всіх притомних американців показати, що саме зараз потрібно і очікують від американської влади українці в Америці. Це так чи ні?
Саме так, Юра, ти маєш рацію в тому, що це не лише американці українського походження, це не лише українці, але також і американці, які не мають жодної кровної чи етнічної спорідненості з Україною, ті, хто за вибором стали друзями України. І от уся ця когорта вірних адвокатів України, власне, розподіляються на групи, це 50 груп, відповідно до кількості штатів, і зустрічаються з різними республіканцями та демократами, і з конгресменами, і з сенаторами, для того, аби обговорити найважливіші питання, які станом на сьогодні стосуються України. І Повертаючись до твоєї тези на початку, так, надія є, і так, ми отут усі, кожен, власне, в рамках тих повноважень, які мають, намагаються підсилити цю надію і втілити її в результатах. А загалом те, про що говорять і до чого, які меседжі готуються нести до конгресменів, загалом делегати, мають дуже різносторонні вектори, починаючи від того, що потрібно продовжувати військову допомогу Україні для того, щоб вона могла продовжувати боротьбу, захищаючи і Європейський Союз, і Європу, і світовий порядок загалом, який важливий для Сполучених Штатів теж, і для безпеки Сполучених Штатів та добробуту громадян, в тому числі і на цьому континенті. Але, окрім того, очевидно, що тези йдуть далі до збереження санкцій та їх посилення для того, щоб і російські енергоносії далі не приносили через тіньові схеми прибутки російському бюджету і не підсилювали можливість Російської Федерації вести війну проти України. І деякі делегації говорять навіть про те, що
Угу. Так.
дійсно необхідно працювати із експортом американських енергоносіїв до Європи для того, аби вони і інших куточків світу, для того, щоб, підсилюючи цей трек, можна було позбавляти Росії впливу через їх тіньовий флот. А також говорять про російські заморожені активи, про те, що їх потрібно, власне, повністю конфіскувати і передати на відбудову України. І ті активи, які заморожені в Сполучених Штатах, але ми знаємо, що це порівняно мала частка, це всього лише 8 мільярдів, і ті, які заморожені на території Європейського Союзу. А там говоримо більше ніж 300. Ось тому, говорячи про санкції, теж йдеться про те, що потрібно готувати ряд заходів щодо Російської Федерації у випадку, якщо вони відмовляться вести перемовини, якщо вони порушать встановлені домовленості і відновлять воєнну агресію проти України. І, власне, ось ці вимоги викладені в тих законопроектах, які ось уся ця когорта українських адвокатів будуть адвокатувати, власне, у Конгресі. А це і 2548 в Палаті представників, і 1241 у Сенаті. Саме ці проекти передбачають чітку відповідальність щодо недотримання або уникнення встановлення миру Російської Федерації.
Ну, це, власне, ті законопроекти, які от нещодавно, на початку квітня, внесли в Конгрес.
Саме так, саме так.
Розумію. Добре, Саш, дивись, оцей, власне, Ukraine Action Summit, він відбувається двічі на рік. І крайній, то що перед цим, да, що зараз відбувався, він ще відбувався за каденції Джозефа Байдена, і це було восени 24-го року, і, вочевидь, зовсім інші були меседжі, зовсім про інше говорилися. Але мені зараз ще от цікаво, На от те, що зараз квітневий весняний саміт 25-го року, а чи є там от такі республіканці, скажімо, з MAGA, чи ні? Чи це все-таки більш лояльні, наприклад, представники республіканців от на цьому саміті, відео з якого ми щойно показували?
Загалом різні делегації будуть зустрічатися з різними обраними політиками, хтось з демократами з більш демократичних штатів, очевидно, де було більше конгресових округів, на яких перемогли демократи, а інші ж все-таки з республіканцями. І загалом вони не уникають, делегати не уникають зустрічей з будь-ким з конгресменів, вони дуже складно лобіюють і узгоджують, заплановують ці зустрічі. Я чув про те, що для певних делегацій, аби таки погодити, наприклад, 11 зустрічей з конгресменами, які вони матимуть за ці 2 дні, довелося писати більше 320 мейлів для того, щоб ці зустрічі мали місце, були фінально заплановані і погоджені. Делегації мають різний розмір, але деякі мають близько 50-60 представників, наприклад, як з Каліфорнії, це, напевно, рекордна кількість делегатів від одного штату. І кількість зустрічей теж варіюється від 5 до 11. І, власне, вони намагаються охопити в рамках своєї роботи усіх обраних у своєму штаті, на усіх конгресових округах, усіх конгресменів. Тому зустрічі, які будуть складними, з республіканцями, теж будуть.
Ну, це дуже добре, бо, чесно кажучи, багатьох вже руки опускаються, коли ми слухаємо, ну, майже щоденні ці всі заяви, тому дай Боже, аби так і ставалося. Але я ще про інше хочу запитати. От, власне, ми говорили про цю акцію протесту, яку організовувала в тому числі організація United Help Ukraine американська, ну, наша діаспорянська, скажімо так, і це був меморіал Лінкольна, це саме серце Вашингтона, серце Сполучених Штатів, столиці. Покажу ще зараз так само ці кадри, але ось скажи мені, ти перебуваєш в тому числі в Сполучених Штатах, і ми знаємо і бачили багато акцій протесту, які вже спрямовані проти адміністрації Дональда Трампа, проти Ілона Маска, проти всіх цих, ну, зараз ми якраз в розпал тарифної війни з тобою розмовляємо і записуємося. Яка взагалі ситуація в Вашингтоні? Насправді якісь такі, ну, димом пахне, вогонь, протести. Чи це, можливо, нам хочеться бачити, знаєш, більше, ніж, ну, хочеться бачити, можливо, якомога швидше зміниться ця влада, так, яка антиукраїнськи налаштована. Яка насправді ситуація?
Так, протести дійсно тривають. Ти згадував про протест, який був організований українськими організаціями. Це і «Разом», і Нова Ukraine, і Союз Українок Америки, і United Help Ukraine в рамках саміту. Але більшої уваги конкретно у відповіді на твоє запитання, напевно, варто виділити, власне, тим протестам, які відбуваються по усіх Сполучених Штатах, оскільки Відносно, власне, от в суботу було більше 1400 заходів по усіх Сполучених Штатах і також і в Європі, в Парижі, в Лондоні. Згідно з різними даними, хтось говорить про мільйони людей, які вийшли на вулиці, хтось говорить про більш скромні дані, які вимірюються близько 600 тисячами людей, які офіційно зареєструвалися на протестні заходи. Hands off, руки геть. Під таким гаслом проходили ці заходи, які, власне, стосувалися того, що зараз робить нова адміністрація, того, що вона вже встигла показати, власне, як вважають частина американців, занадто різко і деструктивно. А це стосується і обмеження соціальних гарантій, на які покладаються десятки тисяч, а то й сотні тисяч американців, і різкі звільнення, і наступи на права і свободи, які є основоположними, фундаментальними. А багато хто говорить про те, що Конституція тут починається словами «ми народ», а не «ми диктатори». От, власне, під такими гаслами, з такою інформацією люди виходили на вулиці і не збираються зупинятися. Думаю, що це були далеко не останні акції, які ми бачили і в Сполучених Штатах, і в Європі у зв'язку з діями нової адміністрації. Частина з лозунгів були навіть про те, що Трамп має піти. Власне, ось це можна було почути на вулицях Вашингтона 2 дні тому.
Ну, бачимо ми, що український якраз цей виступ, так, він доволі мирний. Бачимо, що це просто українські та американські прапори, без ніяких там, та й, в принципі, ще до якихось масових там побоїськ чи сутичок з поліцією не доходило в Штатах. Але скажи мені ще, якщо про український саміт дій, які ще, можливо, я не кажу фішки чи цікавинки, але от ми знаємо, що в лютому був так само такий дуже потужний релігійний, так, десант в Сполучені Штати, і там були свої меседжі. І дуже, я знаю, і включали ми нашу лучанку так само, яка була на всіх цих заходах, і дуже вона казала, що гарно діє на американців, власне, ну, військові, приклад, коли виступають перед американцями, коли вони розповідають про війну, про те, як воно є насправді. Що от зараз на українському саміті дій так само є якісь наші військові, можливо, поранені, які лікуються в Штатах, чи вони зустрічаються з конгресменами, яка тут історія?
Так, є і українські герої-ветерани, які проходять тут лікування або приїхали сюди з адвокаційною діяльністю, з адвокаційною ціллю, але також є і американські ветерани. Є ті, хто воювали на нашому боці, і є навіть ті, хто, будучи волонтерами, потрапили в полон і, на щастя, були визволені завдяки багатотисячним зверненням і тиску громадян Сполучених Штатів. І, власне, це дуже потужні, потужні історії і дуже впливові особистості, які на власному прикладі можуть, дивлячись в очі, розповісти, через що вони пройшли і чому вони повинні бути почуті і мають право радити і впливати на ті рішення, які приймають їх конгресмени.
Ну, власне, да, я просто ще нагадаю для глядачів наших, що стоїмо за американські цінності, підтримуємо Україну. Це, власне, зараз гасло цього українського саміту дій. І я скажу, що включалися ми з Вашингтона з Олександром Лазукою, з радником міжфракційного об'єднання Євроатлантична Україна в Європейському парламенті. Дякую, Сашко, тобі удачі попрацювати ще далі на цьому українському саміті і, ну, борись за нас. Дякую, депутат Луцької міськради Олександр Лазука зараз в Штатах і працює для України. Дякую тобі.
Юро, дякую за вашу роботу. На зв'язку. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!